Даш, привіт! Дякую за запитання. Ну, по-перше, я почала працювати з брендами, бо це більш економічно вигідно для мене. Часу на те, щоб знайти товар брендовий, не брендовий, я витрачаю однаково, але прибуток з брендового товару, він для мене набагато більше. От я зараз сиджу в звичайній футболці, яка там коштує, ну там, я не знаю, чотириста-п'ятсот гривень. Вона звичайна чорна футболка, але я можу придбати таку ж саму футболку для клієнта дешевше в Китаї, наприклад, за двісті гривень, і отримати там відсоток від продажів, там, ну я не знаю, шістдесят-вісімдесят гривень. І це мені не цікаво. А можу придбати якусь люксову класну футболку, наприклад, да? Ось така футболочка в Україні коштує три тисячі вісімсот. А я її придбала, вона мені там щось обійшлася тисяча двісті, але я продам її, там виставлю за три, і ось буде мій прибуток. Це такий <laughs> простий варіант, але він правдивий, і на таких товарах можна просто більше заробляти. Плюс я сама люблю гарно одягатися, одягати класні брендові речі і не хочу на них витрачати кошти, бо реально купити, наприклад, якийсь оригінал бренду там якогось популярного, наприклад, Miu Miu, Balenciaga, Dior і все тому подібне, воно вийде, ну, більш ніж п'ятдесят тисяч гривень, а в Китаї я можу собі це дозволити і не втратити в якості, і не втратити в грошах, і отримати те ж саме. Тому е, вибір пав на цю нішу, бо я, по-перше, я жінка, <laughs> яка дуже любить витрачати кошти, одягатися і одягати других інших жінок. На товарці я заробляю близько двох тисяч доларів. І для того, щоб заробити цю суму, мені потрібно, щоб в мене було, ну, приблизно не менше, ніж шістдесят клієнтів на місяць. Ну, це такий оптимальний варіант. А націнки я роблю різні. Там іноді це може бути дві-три тисячі гривень, іноді це тільки відсоток від продажів, ну, в залежності від того, який це товар і куди він буде їхати, і яка його ціна в Україні. Тобто я аналізую, за скільки його продають в Україні, за скільки можу викупити я, яка фабрика. Тобто я надаю клієнту варіанти. Він може взяти в мене один товар, наприклад, таку ж саму футболку, да? Він може взяти в мене як там економ якості, да, там за якихось там сімсот гривень, потім він може взяти в люксі за тисячу двісті, і він може взяти в преміум за чотири тисячі гривень. І в залежності від цього мій відсоток, звичайно, буде зростати. Зараз буде треш-контент. Всі мої клієнти абсолютно мені дісталися безкоштовно. Вони мені прийшли з Тіктоку та з Інстаграму. Я не налаштовувала таргет, один раз було, але мені не сподобалося, я якось цим не цікавилась, але я також розумію, що це також може просувати вашу сторінку в соціальних мережах і е, від цього можуть приходити клієнти, але в мене так склалося, що в мене всі безкоштовні з Тіктоку. Єдине, що я вкладала, це час для того, щоб знімати ролики, для того, щоб придумувати сценарії. І перший мій вклад був в навчання, і далі я Використовую свій час для того, щоб розвиватися, робити свій контент яскравіше, якісніше, краще. Я вже займаюся байерством рік, і на сторінці не такий прям великий приріст людей, це всього тисяча. І ця тисяча людей, вона прийшла до мене з Тіктоку. Це люди, які не полінувалися, які перейшли на мою сторінку, натиснули на кнопку Інстаграм, підписалися на мене, і тепер вони мої клієнти. Звичайно, не вся тисяча, але а, саме цей прирост в мене був з Тіктоку. І що я вам хочу сказати, не потрібно на байерстві, прям щоб у вас там, я не знаю, було десять, двадцять, тридцять тисяч, сорок, ні. Все залежить від того, чи потрібні людині ваші товари, чи зацікавили ви її, чи ні. В моєму випадку в мене невеликий прирост, але мені цього достатньо для того, щоб заробляти. Звичайно ж, я намагаюся для того, щоб покращити свою діяльність і щоб було більше людей, але і цього достатньо для того, щоб гарно заробляти.